Зокрема, будемо опиратися і на нові кадрові призначення. Президент Зеленський призначив Геннадія Шаповалова командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Відповідний указ уже оприлюднений на сайті Офісу президента України. Ну і ось що сказав Зеленський про це призначення саме у вечірньому зверненні.
Сьогодні ж я підписав указ про призначення командувача сухопутних військ Збройних сил України, бригадного генерала Геннадія Шаповалова, який виконував завдання у Вісбадені в Німеччині. Це була координація з нашими партнерами по НАТО. Весь позитивний досвід координації та весь реальний бойовий досвід наших воїнів повинні, повинні бути реалізовані зараз в сухопутних військах України. Зміни потрібні, і це обов'язково.
Зокрема, це кадрове призначення, також якою ж є оперативна ситуація на всіх напрямках фронту, говоримо далі. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України впродовж дві тисячі п'ятого - десятого років, уже з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, пане Миколо, хочемо напередусім обговорити нове кадрове призначення Геннадій Шаповалов. Які виклики перед ним будуть і яких змін чи то вдосконалень потребують сухопутні війська України, на вашу думку?
Е, ну, в першу чергу, організація роботи по формуванню резервів, тому що дійсно сьогодні питання стоїть е, щодо е, створення нових підрозділів, це корпусна структура, це відповідно проведення е, організаційних заходів по обороні наших рубежів в різних точках, включаючи і нові напрямки, це Сумщина, Харківщина, Запорізький напрямок, і, зрозуміло, це нова стратегія ведення війни. Це сьогодні надзвичайно важливо, тому що період кількісних переваг ворога, зрозуміло, що треба діяти нестандартно, використовуючи інноваційні методи. Да, це досвід, який він набував і в складі якраз контингентів НАТО, і штаб-квартира НАТО, от і ряду, так сказати, командувань, але це реальна війна. І саме великий досвід – це у нас в Україні. І якраз цей досвід, який він набував на полі бою, а тоді за кордоном, я думаю, повинен бути якраз застосовувати. Але я наголошую на те, це те, що дійсно е, модель, яка діяла оборонна, вона ефективна, але вона давала е, системних нових змін на полі бою. І якраз і наші колеги, мої генерали, і наші за кордоном Інститут вивчення війни акцентують увагу на тому, що е, тільки модель Оборони, на яку Путін сьогодні орієнтований, як затягування війни і поступове пробивання конкретних секторів, от, приведе до того, що він буде постійно, постійно так діяти. Да, поетапно, да, невеликими, так сказати, групами населених пунктів буде захоплювати, але нам треба змінити стратегію, коли наносимо удари по ворогу, де він не очікує, наносимо тилові, фронтові удари, флангові і, зрозуміло, формуємо основні стратегічні удари по звільненню території, де ворог дійсно буде губитися, де дійсно він буде мати величезні втрати, а не тільки на полі бою, де ми ведемо основну героїчну боротьбу по обороні, але так, щоб він відчував, що фактично не буде оцеї моделі, яку він запропонував нам, тобто затяжна війна. Ми будемо розбивати його плани, будемо наносити удари там, де не очікує, де має слабкі місця, і будемо самі просуватися по лінії бою. А для цього треба змінити і стратегію, змінити, відповідно, і підходи до формування Збройних сил. Перша частина вже я згадав про корпусну систему, але це комплексне рішення, яке об'єднує, так сказати, і сили розвідки, сили, відповідно, ракетних систем, дронових систем, відповідно, спецпідрозділів, строєві частини, які діють комплексно в тій або іншому секторі оборони і безпеки, маневрування військами дуже оперативно і ефективно, проведення, відповідно, спеціальних заходів в тилах з е, використанням можливостей спецпідрозділів Ес Бе У, Головного управління розвідки і, відповідно, сил спеціальних операцій, і паралельно задіяння основних ударних груп військ. Оце той підхід, який нестандартний, який формує нові, так сказати, можливості для е, і оборони, і саме головне, для е, нанесення великих вражень ворогу і звільнення окремих територій. Тоді є і зміна концепції війни, не тільки оборона, а якраз і ударні наші можливості, і, я ще раз кажу, тоді вже перспективи по окремим секторам і досягати успіху, а стратегічно і досягати перемоги.
Пане Миколо, президент в зверненні згадав, що є у нового керівника сухопутних військ, новопризначеного, це досвід, який пов'язаний з виконанням завдань у Вісбадені в Німеччині. Також це паралельно така координація з нашими партнерами у НАТО. Якщо ось ці чинники врахувати, наскільки буде посильно зараз новому керівнику сухопутних військ впоратися з цими завданнями, ну раптово, чи не буде ніякого опору якоїсь сталої, старої системи армійської, яка, можливо, панувала дотепер в Україні?
Ну, в першу чергу, досвід НАТО – це добре, але я прямо скажу, з НАТО і американські колеги вчора мені говорили, ми повинні у вас учитись уже тепер, тому що такої війни і таких, так сказати, стратегічних операцій не проводив ніхто. Ні американці, ні німці, ні, зрозуміло, їхнє командування в Вісбадені, Це цивільний формат, як правило, або локальні військові операції. Стратегічна модель, структура, планування операцій – це да, координація роботи – це да, але командуючий якраз веде конкретну роботу підготовки якраз Збройних сил і формування відповідно нової стратегії війни. От. Координація – це більше за Міноборони, міністр оборони, заступники, які згідно своєї компетенції повинні координувати і з країнами НАТО, і з такими структурами за кордоном. А командуючий сухопутних військ нема часу на такі контакти, то він набув досвід, він має хороші можливості. Епізодично інколи може бути і ці комунікації, але основна функція – це фронт і ведення відповідно війни і в обороні, і відповідно наступі. Оце сьогодні основне надзвичайно стратегічне завдання. Ми відчуваємо це в деякій мірі, що є проблеми. Зрозуміло, що тут треба об'єднати сили, такі, наприклад, як командуючі напрямки, генерал Драпатий, інші, тобто градація нового покоління, які знають війну, які приймали участь вже не тільки в плані організації тактичного рівня, це батальйон, рота, але вже і напрямок, це вже бригади, корпуси і цілі, так сказати, фронти, як ми вже прямо можемо розгортати. Тому в даний момент це якраз перебудова. І тут треба дійсно формувати нову команду. Не просто опір. Опору не повинно бути. В армії, відповідно, є начальник, він повинен, якщо бачить, є проблеми, терміново міняти кадровий склад на тих, які мають дійсно і глибоке розуміння, знання, бойовий досвід і готові до виконання таких завдань. Тоді буде єдина команда, єдина координація і будуть розуміти на співслова, прямо скажу. Так, оця вся стара бюрократія, про яку говорив Драпатий, відійде.
Пане Миколо.
Тому об'єктивно вона буде відсунута, замінена і, зрозуміло, інша буде модель поля бою, інші стратегії наших перемог.
Пане Миколо, от, власне, хочемо більше поговорити про фронт. Звертаємося до даних аналітиків Діпстейту про те, що армія Р Ф просунулася в Юнаківці на Сумщині. Також є й просування росіян біля Олександро-Калинового, це Покровський напрямок, та Одрадного, Новопавлівський напрямок Донецької області. Якою є загалом інтенсивність бойових дій там, яку мету переслідують росіяни, здійснюючи, здійснюючи наступ?
А, ну, Путін її ще раз озвучив, уже багато десятків разів він про це говорив і на Санкт-Петербурзькому форумі, що він далі продовжить наступальні операції, поступове захоплення нових територій, нових населених пунктів на нашій державі, тобто поступово повзуча окупація території України. Тому в даний момент він реалізує цей сценарій, і дійсно ми провели ряд контратак біля Андріївки на північно, так сказати, Слобожанського напрямку, це Сумська область. От, це були успішні контратаки, але ворог намагається в інших секторах, і Юнаківка, і е, північніше заходити з флангів, е, намагаючись більш широко зайти, щоб мати, так сказати, відстані, дистанційний контроль над містами Суми. В першу чергу вогневий, це дальнобійна артилерія, ракетними системами і дронами. Оце сьогодні завдання підсунутися ближче до Сум, зайти з різних секторів. Юнаківка один із таких Опорних напрямків, рахуючи, захоплюючи, захоплюючи Юнаківку, це буде плацдарм для нанесення вогневих ударів по Сумах. Це сьогодні основна стратегічна мета ворога в цьому регіоні, тому кидає всі сили, засоби. Ми, зрозуміло, протидіємо. Я говорю, і контратаки, які провели, це як приклад того, що ми даємо відпір, але там п'ятдесят приблизно тисяч російських військ, які ведуть комбіновані атаки в різних секторах. Дійсно, нам приходиться сьогодні маневрувати, генерувати нові резерви і, зрозуміло, ударні групи, особливо дрони, які знецінюють такі атаки. Іде складна бойова робота в цьому регіоні. От, і, зрозуміло, треба тримати фронт, щоб не дати можливості просуватися далі противнику. І тут я ще раз підкреслю, треба діяти нестандартно. Не тільки вони намагаються заходити з флангів, і тут нам треба бити і по тилам глибоким, по резервам, дальнобійною артилерією, дронами, відповідно, іншими засобами, щоб ці резерви не поповнювалися на полі бою. І цих атак було мінімально. От, це дуже складна робота, але її треба робити, тому що іншого варіанту немає. Ворог так буде сунути по фронту далі. Не знищивши глибокі резерви, середні, прифронтову зону, а тоді вже на фронті, ми, зрозуміло, матимемо проблеми постійно відбивати на лінії бою або захід ворогів з флангів і навіть намагання з тилу. Друга складова, це, зрозуміло, це е, Покровський напрямок, він є до цього часу основним. Константинівка вже сотий раз е, як ціль для захоплення і захоплення, відповідно, траси Константинівка і Покровськ. От, ми відбиваємо постійно атаки, контратакуємо, ворог просувається по окремим секторам, особливо ліси, полі. Сьогодні Зеленка вже, вже це те, що дійсно складно виявляти, буває ворожих представників, особливо нових групи в лісах і посадках. От, але на відкритій місцевості ми їх ефективно знищуємо, і де вже тактика мотоциклетів і квадроциклів вже ефективно не працює. З одного боку ми їх ефективно виявляємо, з іншого боку мінні поля не дозволяють їм розгортатися в форматі атак. Тому Покровський напрямок ми тримаємо. Да, дійсно, просування невеличке було, але це робоча ситуація, як і на Новопавлівському напрямку.
Пане Микола. Так, відстежуємо й далі. Вам е, дуже дякуємо за огляд і події новин з фронту. І загалом про кадрові призначення встигли поговорити. Микола Маломуж, генерал армії України, нагадаємо, також голова Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років. Ну